Михайло Юрійович Імберовський, ви представляєте «Самопоміч», номер 1 у списку до обласної ради. І прошу, обирайте запитання. Вибір, правда, невеликий, але він є.
Ну, <laughs> на жаль, вже вибір невеликий, але оскільки об'єднання «Самопоміч» по жеребу дістала дев'ятий номер в бюлетені, то я би хотів дев'ятий номер вибрати.
Які з волинських підприємств варто підтримати, аби спинити спад виробництва? Це запитання до вас. А поки ви обдумуєте його, то я презентую коротенько список людей, яких ви пропонуєте увести в обласну раду, якщо наші виборці на те матимуть добру волю. Отож, список кандидатів в депутати Волинської обласної ради складається з 52 осіб. 51 кандидат має вищу освіту, 15 членів партії. Лише один безробітний, 16 кандидатів мають луцьку прописку. Дотримана і гендерна квота жінок у списку 17. І очолює цей список партії об'єднання «Самопоміч» Михайло Юрійович Імберовський. Тож прошу, волинські ініціативи, це перше питання до вас. Волинські ініціативи «Самопомочі».
Доброго вечора усім ще раз. Ну, я би хотів почати своє звернення до волинян, до лучан із наступного меседжу. Наша команда переконана і вважає, що в місцевих органах самоврядування, в місцевих радах не повинно бути політики. Дивлячись на ту вакханалію, яка зараз є на бігбордах і оця рекламна кампанія, яка ведеться, там є чиста політика. Людей не цікавить політика і як можна змінити оці речі, які ми читаємо, які ми бачимо, скажімо, в Маневицькій районній раді або в Луцькій міській раді. Ми вважаємо, що в радах на місцевому рівні повинні працювати господарники і займатися господаркою, займатися тими речами, які зможуть наповнювати бюджет міста, села, селища чи окремо взятої якоїсь громади. Ми вважаємо і переконані, що неможлива успішна Волинь без успішних наших громад. Не може бути успішною і Україна без сильних і успішних регіонів. Розумієте, діло в тому, що 24 роки на місцевому рівні ми займалися і переливали з пустого в порожнє. Ми маємо величезний досвід, досвід міста Львова, який кожен, ми недалеко знаходимося до того міста, якихось 100 кілометрів ми можемо бачити, як змінився Львів за останніх 10 років. І нічого насправді видумувати не треба. Ми повинні займатися лише трьома речами. У нас повинні бути кадри якісні, У нас повинна бути відкритою влада, чого ми не маємо, і в нас повинен бути чіткий план дій, що ми маємо робити. Тобто стратегія розвитку, чи це села, міста, селища, чи окремо взятого регіону Волинської області. І ми знаємо, як це зробити. Ми маємо, ще раз кажу, маємо великий досвід того самого міста Львова, який саме таким шляхом пішов.
То у вас що, стратегія розвитку – це стратегія розвитку міста Львова, просто переписана для Волині?
Не стратегія розвитку міста Львова. Я дозволю попросити вас не перебивати. Я зараз в своєму виступі...
Я мушу уточнити, аби наші люди зрозуміли.
Ні, це не є стратегія розвитку міста Львова, тому що ми не можемо накладати те, чим займається Львів. Стратегія міста Львова є... Я не хочу рекламувати зараз Львів, я хочу рекламувати Волинь. В стратегії міста Львова є два ключових стовпи, які тримають їхню господарку. Це є IT, технології і туризм. І я вважаю, що ми повинні бути відкритими, і влада повинна перестати сидіти в своїх кабінетах, а йти до людей, до громади і спілкуватися. І таким чином визначати, що буде основним для Волинської області, що буде основним у цій господарці міста Луцька. Розумієте? Залучати велике коло як громадського середовища, так само і спеціалістів, громадських об'єднань і таке інше, для того, щоб визначити оці ключові моменти, які дозволять наповнювати бюджет. Розумієте, якщо ми будемо говорити про Шацьк, то зрозуміло кожному, що це повинен бути туризм. Якщо ми будемо говорити про Горохівський район і Володимир-Волинський, то зрозуміло, що там треба максимально розвивати сільське господарство. Ми маємо яскраві приклади. Село П'ятидні і візьміть інше якесь село, яке не мають люди де працювати. Саме тому ми вважаємо, що потрібен діалог з громадою. Ми повинні проводити інформацію. До речі, про команду хочу сказати. Наша команда, в ній абсолютно немає політиків.
Пам'ятайте, що ви не маєте агітувати.
В нашій команді абсолютно, я не агітую, я розказую людям про те, хто в нас є в команді. У нас в команді немає політики, у нас є в команді самодостатні люди, які в своєму житті вже чогось досягнули і готові поділитися з цим з громадою і свій досвід використати і спрямувати на те, щоб громаді стало жити краще. Людей не цікавить вже політика, всі люди люблять Україну. Я думаю, що останні події в державі це тільки підтвердили. А людям потрібно не говорити про політику. І, до речі, ті, хто засновував в кінці 19 століття «Самопоміч», саме про те говорили. Вони говорили, що людям не можна говорити про політику, їм треба дати можливість заробляти гроші, прогодувати своїх і навчити своїх дітей, і комфортно, якісно жити. А тоді вже можна їм говорити про політику. І саме тому ми вважаємо, що влада повинна бути відкритою, влада повинна ініціювати і проводити такі інформативні проекти, які би дозволяли людям бути активними. До речі, ідеологія об'єднання «Самопоміч» – це є бути собою, співпрацювати з іншими, допомагати своєму ближньому і,
Пане Михайло, це вже є агітація, але і ви можете пояснити, що у вашому розумінні влада повинна бути відкритою.
перепрошую, влада повинна бути відкритою. Ми розуміємо це так, що, ну, візьму такий приклад. Звертається мешканка, сьогодні я прочитав в інтернеті, звертається мешканка в житлово-комунальне підприємство для того, щоб вирішити якусь свою проблему. Там їй не допомагають, вона, звичайно, куди йде? Йде в міську раду. В міській раді говорять, що там є центр надання адміністративних послуг, і ви повинні там вирішити своє питання. Вона звертається туди, а в центр шукає пораду міського голови. Це рівень питання не відповідає тому, ну, щоб вирішував це міський голова, і звертають в центр надання адміністративних послуг. Там скеровують її назад в житлово-комунальне підприємство. І це є замкнуте коло. Чиновник, не люблю того слова, не чиновник, а людина, яка є, працює на громаду, так, він повинен першим, що сказати тій людині, яка до нього звернулася: доброго дня, чим я вам можу допомогти? Якщо, і це в міській раді, до речі, Львова.
Ну, таке вони ще кажуть. Таке вони ще кажуть.
Ну, розумієте, і вони повинні розуміти, що людині треба допомогти, а не пустити її по цих 10 кругах пекла, як люди в народі називають.
Зрозуміло. Пане Михайло, ваше питання, які з волинських підприємств варто підтримати?
А я вже свій час використав, так?
Ні, ще не використали. Ваше запитання, ви мусите на нього відповісти.
Так воно другим було, я ще перше не закінчив.
Той ви час давно вже використали, через те я вас і перебиваю.
Я вважаю, якщо брати місто Луцьк, це Луцький автомобільний завод. Якщо говорити про те, що і ми знаємо, і що Волинська область є сільськогосподарською, найпершим потрібно піднімати і запускати ті підприємства, які дозволять переробляти сільськогосподарську продукцію. Конкретний приклад – це Рожищенський консервний завод, який був на виставках, і в нас є в команді Руслан Хомич, який є фермером, який є саме тією активною людиною, яка згуртувала навколо себе багато людей, які виробляють ту сільськогосподарську продукцію, і їхня продукція в недавньому часі ще була представлена і одною з найкращих в Берліні на виставці сільськогосподарських продукцій.
Тобто їх ще більше треба підтримувати.
Саме такі підприємства треба розвивати і не продавати сировину, ліс і таке інше за кордон, а стимулювати отут виробництво малого і середнього підприємця, який повинен тут переробляти цю деревину і продавати вже готову продукцію, і залучати таким чином в обласні місцеві бюджети валюту. Якщо говорити, таких підприємств є досить багато, і як я вже чув раніше, люди, які виступали, колеги по
Дякую.
Передвиборчій агітації, так, вони говорили, що багато з них збиткові, зокрема попередні учасники. Їх треба піднімати, їх треба реанімувати, а саме головне, Волині сільськогосподарської, і потрібно говорити з громадою. Є багато державних програм, які допомагають і стимулюють, і фінансують. Як є виділені гроші з бюджету на активізацію фермерського руху. Ми вважаємо, що
А якщо говорити про обласні програми, бо ми все-таки говоримо про можливість вашої діяльності в Волинській обласній раді.
Так, я проговорю про обласні. Волинь є сільськогосподарська область, яка не є промисловою.
Ви говорите про державні.
І ми вважаємо, що зараз от ніхто не говорить про те, що вже закінчується мораторій на продаж сільськогосподарських земель. А що буде з тими землями, якщо сюди зайдуть великі агрохолдинги і заберуть ту землю, і люди будуть тільки дивитися, коли приїжджає велика техніка, весною розгорнули, посіяли за тиждень часу, потім осени за стільки само зібрали. Люди покліпали, потім їм там кинули щось з барського стола. А ми вважаємо, що потрібно проводити інформаційні проекти, такі, як ми проводили по енергоощадному місті, спілкуючись з людьми в дворах, і їхати в села і людям розказувати, як об'єднуватися. Люди говорять, задають питання нам в селах, а чого таким-то підприємствам дають молоко по 5 гривень, а нам, бідним, дають по 2,50. Але ніхто цього не розказує людям про те, що 99 людей в селі здали нормальне молоко, а сотий приніс молоко скисше.
Дякую.
І ці ризики закладають молокопереробні підприємства. А людям треба говорити, що треба об'єднатися 5-10 людей, купляти той холодильник, щоб те молоко не скисало по дорозі до молокозаводу. Тобто такі речі треба зробити.
Дякую, пане Михайле.
І це є відкрита влада.
Дуже коротке запитання, бо час фактично вичерпаний. Юрій Крисак.
Пане Михайле, запитання такого плану. Ну, звичайно, побудувати виборчу кампанію на критиці політичних опонентів – це, без сумніву, ефективна тактика. Але скажіть мені, будь ласка, от аналітики говорять, що нова політична сила, яка вже не зовсім нова, оскільки представлена в парламенті, прийшовши в парламент, не зуміла втримати фракцію, ваш лідер де-факто відмовився від посади віце-прем'єра. Чи це не є тяглістю...
Я перепрошую, кого мати на увазі лідера Садового?
Да. Мова йде про те, чи не є це якоюсь певною тяглістю критика без конструктиву. Тобто, коли мова йде за механізм взяття відповідальності на себе, і чи якщо ви прийдете в обласну раду, з ким ви будете об'єднуватись? Тому що мені дуже сподобалось, наприклад, те, що ви говорили об'єднуватися, об'єднуватися, об'єднуватися. Тобто, з ким об'єднуєтеся і на яких принципах?
Ну, по відношенню до Андрія Садового я вам не можу дати відповідь, чому він прийняв таке рішення. Я думаю, що він...
Я не просив вас відповіді, я просто констатував факт, що в політичній силі, яка декларує об'єднання, декларує певні кроки на те, аби конструктивно ввійти до складу представницьких органів, є певна боязнь брати на себе відповідальність. І це інформація є, тому що, ну, ми бачимо, Декларуємо об'єднання, в парламенті розвалюємося.
Ну, я зрозумів ваше запитання, я би не хотів знову йти в політику і те, що робиться в парламенті, розумієте?
Так.
Я би хотів говорити про місцеві проблеми. А ми готові об'єднатися навколо вирішення конкретних проблем громадян. Розумієте? І у нас є конкретні кроки. Самопоміч декларує, що не потрібно просто сказати і говорити. І, до речі, я нікому не дозволив собі критикувати, бо я вважаю, що позиція наша, ми ще не були і нічого не зробили, і ми не маємо права когось критикувати. Я не дозволив собі критики. Я не знаю, чому ви таке питання ставите. Але я вважаю, що ми повинні об'єднатися навколо вирішення проблем людей. А для того, щоб їх вирішити, Самопоміч у Львові показує, що ми визначаємо проблему, і це є наш чіткий алгоритм дій. Ми визначаємо проблему, ми разом з громадою проводимо дослідження і з експертним середовищем, чому ця проблема виникла. Далі, наступний крок, це, я закінчу, дозвольте.
У вас 5 секунд.
Наступний крок – це те, які потрібні ресурси, фінансові, людські ресурси, щоб її вирішити, і якою наша є кінцева мета. От навколо цього ми готові об'єднатися з будь-ким. Депутат не повинен займатися політикою, він повинен прийти в міську раду і забути про політику після виборів і працювати всім депутатським корпусом разом з міським головою, щоб не було в людей холодно в квартирах, щоб люди в селі мали роботу. От таким чином ми готові об'єднатися зі всіма.
Так, це позиція Михайла Юрійовича Імберовського. Він номер 1 у списку до обласної ради.
Це позиція Самопомочі.
Запитання коротеньке. Ви декларуєте відкритість, так, наскільки я пам'ятаю, у вас дуже така хороша позиція, вона мені теж подобається.
Будь ласка.
Перевіряти на детекторі брехні чиновників, так, хто там, де Готові, так?
Я готовий. Я думаю, що ціла команда, у нас немає людей, які готові щось скривати.
А вони перейшли проти перевірки.
Всі, до речі, всіх кандидатів в Києві пройшли. Якщо буде пропозиція і буде детектор брехні, я готовий до нього. Як там?
Є у вас в списку до обласної ради колишні чиновники?
У нас немає ні депутатів, немає колишніх, ні чиновників. Я вам кажу, наша команда – це команда з громади.
А ви готові? Ви готові до того, що через півроку депутатської діяльності пройти перевірку на детекторі брехні, чи ви брали?
Дякую. Я товариство.
Готові.
Готові, так? Дякую.
Ми є такий рух «Чесно», кожен задекларував це.
Давайте на цьому поставимо крапку.